Сезон полуниці вже відкрито. І тепер офіційно. Вітаю, мої хороші! І сьогодні з відкритими полуничними варениками. І це не просто полуничний смак, а це вибух полуничного соку всередині вас. Тому що відкритий вареник, в ньому менше тіста і більше начинки. Готуємо разом, це просто і легко. І сьогодні буде надзвичайно смачне тісто. Воно буде заварним, ми його заварюємо на температурі 80 градусів приблизно. Кидаємо одразу всі інгредієнти в сотейничок. Слідкуйте за мною, все розкажу. Я буду сьогодні працювати в своїй кухонній машині, а ви, якщо не маєте ще її, просто в сотейничок все складаєте і лопаточкою замішуєте. Слідкуйте за мною. На 300 мл молока, до речі, грамовки не буду проговорювати, ви знайдете їх в описі під відео. Одразу засипаємо сюди цукор і вершкове масло кладемо. І додаємо сюди вершкове масло. І дрібку солі також сюди. І коли ви побачите, що починає підніматися пара і масло добре з'єдналося з молоком, воно повністю розтануло, можна додавати вже борошно. Тісто гарно вимісилося. Якщо у вас є просто тістоміс без нагріву, ви просто в чашу насипаєте борошно і заливаєте все це гарячою молочною сумішшю. Якщо замішуєте руками, просто в миску насипаєте борошно і заливаєте все це цією гарячою сумішшю. Спочатку лопаточкою, щоб рука не обпеклася, і вже потім, коли можете замішувати руками, просто домішуєте. Тісто має бути ось такої консистенції, воно доволі приємне, воно ще гаряче в мене. Ах, хорошо гаряче. Ось таке. Але потрібно, щоб воно вистигло і набухла клейковина, щоб воно стабілізувалося, це тісто, і всі інгредієнти між собою поженилися. І для того, щоб воно не завітрювалося, я його просто обгортаю ось так харчовою плівочкою. Чи можна накрити мискою зверху, якщо замішували в мисці і руками. Таким чином тісто буде відстоюватися 25-30 хвилин до повного вистигання.
А зараз зробимо начинку. Вона в нас буде полунична, там буде ціленька полуничка і ще тартар всередині. А тартар я змішаю з м'ятою. Полуниця і м'ята – це дуже вдале поєднання. Спробуйте одного разу, і ви не зможете собі відмовити ще і ще і ще. Полуницю треба нарізати кубиком і дуже-дуже дрібно м'ятку. І це задача не з легких, вам потрібен гострий ніж. А готуються ці вареники на пару, тож беріть чи сито, чи пароварку вашу. Я встановлюю свою машину пароварочку, це дуже зручно, і вмикаю температурку. Тісто майже вистигло, наша начинка вже готова, і вода от-от закипить. А ми з вами вже починаємо формувати наші відкриті вареники. Решта тіста, щоб не пересихала, залишається в плівці. А тут я хочу зауважити, що я стіл не підсипаю борошном для того, щоб вареники не були забитими, щоб тісто було ніжним, як повітряне облачко. Ось таким чином розтягую і роблю однакові варенички. І тепер розкатуємо варенички. Для того, щоб вареник вийшов відкритим і гарним, я всередину на вареничку насипаю трошечки цукру, зверху кладу полуничку по центру і ось так, як хінкалі, якщо вмієте робити, затягую юпочку, але не закриваю. Це буде відкритий, так би мовити, вареничок, так? І ми не затягуємо цю юпочку зверху щільно, ми відкриваємо його ось так от квіточкою, підтягуємо трошечки доверху і наче трошечки підщіпуємо так.
пальчиками ось так. І тепер зверху тартарчик ставимо. І я наголошую на тому, що тартар в мене без цукру, для того, щоб полуниця не пустила забагато соку на початку, нам це не потрібно. Тому цукор знизу, і все це потім з'єднається і буде дуже смачно. Слідкуйте за руками. Трошечки збризнула пароварочку олією, для того, щоб варенички не прилипали і після того, як вони приготуються, гарно діставалися. І тут хочеться зробити компліменти цьому тісту. Подивіться, яке воно слухняне. Воно дуже смачне на смак, тому що там є і масло, і молоко, і цукор, і сіль. Воно само по собі дуже смачне. З нього можна готувати і вареники з сиром, і з вишнями дуже смачно, і з чорницею, і з різноманітними ягодами насправді, і з сливою також я готувала дуже смачно. Готуються вони 8 хвилин на пару. 8-10, не більше. Засікайте таймер і будемо коштувати. Дуже зручно, що чаша і пароварка дуже гаряча, а ці ручки, вони не гарячі. Ну і трошки закулісся, як це сервірується на професійній кухні. По центру ставимо тартар, тому що він сам по собі дуже смачний. І викладаємо сюди зверху, наче квіти, наші варенички. Стебло м'яти для презентації по центру і трошечки цукрової пудри. Magic Powder. Побалуйте себе обов'язково цією стравою. Почніть сезон полуниці з неї. І я впевнена, що це літо запам'ятається вам надовго. Дякую за вподобаєчки, за те, що сьогодні приділили мені час. Будь ласочка, чекаю вас в коментарях, якщо будуть якісь запитання. І до зустрічі, мої хороші! Люблю вас!